Це Олександрівка. Маленьке містечко, що знаходиться у Кіровоградській області, у самому центрі України. А це комунальний заклад Олександрівський ліцей номер два. Для однієї вчительки він став цілим центром життя. Вона обрала свою професію серцем і щодня доводить, що урок може бути справжньою казкою. Вона сучасна, енергійна та драйвова. Ой ні, ви неправильно мене зрозуміли. Ось вона. Вчителька англійської мови, яка ламає стереотипи та поєднує традиції і сучасність.
Вітаю! Я Ситник Анна Ігорівна, вчителька англійської мови комунального закладу Олександрівський ліцей номер два. Я т'ютор, я фасилітатор, я ментор, а ще трішки чарівниця. Адже кожного разу перетворюю наш урок на щось більше, на справжню пригоду. А як я докотилась до життя такого? Давайте подивимось разом.
Ще у далекому дві тисячі першому році, переступивши поріг школи, я точно знала, що буду вчителькою як мама. І з того моменту я впевнено йшла до своєї мети. Після закінчення педагогічного університету життя сказало мені: «Анно, пакуй валізи, настав час підкорювати цей світ». Я багато подорожувала по світу, працювала в Сполучених Штатах Америки, в Угорщині, Польщі. Але серце все рівно кликало додому. І я повернулась у свою рідну Олександрівку, і комунальний заклад Олександрівський ліцей номер два допоміг реалізувати мою давню мрію дитинства – стати вчителем. Для мене школа – це не просто робота, це місце, де я можу творити та надихати, це простір, де кожен урок перетворюється на подорож у світ креативу та відкриттів. А урок англійської мови – це не просто вправи у зошиті чи зазубрювання правил вживання present simple чи present perfect, а це світ, де англійська оживає. Я переконана, що сучасний вчитель англійської мови має йти в ногу з часом, адже світ змінюється щодня. Саме тому я обрала для себе педагогічну ідею – інтеграція інтерактивних технологій та штучного інтелекту у процес навчання англійської мови як засіб підвищення ефективності сучасного уроку. У своїй практиці я поєдную традиційні методи навчання з новітніми цифровими інструментами, інтерактивними платформами, дошками, онлайн-іграми та вікторинами, штучним інтелектом, доповненою реальністю та віртуальними проєктами. І знаєте, це мій вайб. Ми живемо у час впровадження штучного інтелекту у наше життя. Для мене штучний інтелект став справжнім партнером. Під час підготовки до уроків я використовую нейромережі Diffit, LitGrades, Q-Report, Canva. Телефони на уроці? Звичайно. На моїх уроках це не розкішний максимум, це базовий мінімум. Адже гаджети для нас – це не просто іграшка, вони стають магічним інструментом для навчання. До речі, мої учні не просто виконують домашнє завдання у підручнику. Вони знімають рілси, тік-ток, створюють круті пости для Інстаграм, ведуть блоги, придумують меми або ж створюють реклами для своїх улюблених продуктів.
Кожне завдання – це креатив, гра і практика англійської мови у реальному житті. Я не просто проводжу уроки, я живу шкільним життям наповну. Я учасниця шкільної команди супервізії, де разом з колегами шукаю нові ідеї, ділюся досвідом і допомагаю освоїти сучасні технології навчання. А ще я координатор шкільного євроклубу «Єврокідс». Я постійно вчусь, відкриваю нові методики, досліджую сучасні підходи до навчання і впевнена, що тільки так можна бути сучасним і справді ефективним вчителем.
Сьогодні світ змінюється швидше, ніж будь-коли. Але я точно впевнена, що англійська інтерактивні технології відкривають двері до нових горизонтів. Моя мета не просто навчити учнів мови, а дати їм відчути, що англійська мова – це ключ до нових можливостей, до нових відкриттів та подорожей. І якщо учень виходить після уроку з блиском в очах і каже, що це було круто, значить, я на правильному шляху.